Музика заради добра. У Києві відбувся музичний фестиваль. На ньому представили молодих виконавців, а ще провели аукціон, гроші з якого підуть для дітей загиблих військових. Дар'я Лиходіт про це докладніше.
Так розпочинається новий музичний фестиваль. Тут молоді та драйвові артисти з новою музикою.
Хтось може чимось молодих артистів підтримати, хтось може підтримати е, саму музику, да, захоче там на кліп проспонсорувати.
Так про ідею цього фестивалю говорить організатор. Це, каже, чудова можливість підтримати молодих музикантів.
Зробили закритий захід для всіх своїх, щоб ми могли показати і пісні, ну і, в принципі, це як фокус-група. Ми зробили дуже багато нової музики, яку ще не презентували ніде. І хочеться, щоб її почули і оцінили.
Поєднали захід ще й з благодійністю. На фестивалі провели аукціон, на якому представили чотири лоти – два годинники, військовий гучномовець та картину.
Ці гроші, які ми отримаємо з цих лотів, вони підуть на реаліза... на, на допомогу та на реабілітацію військових та дітей.
двадцять сім чотириста раз, двадцять сім чотириста два, двадцять сім чотириста три. Продано!
Цей пейзаж написав Олександр Поліщук, ветеран С С У. На війні він втратив обидві руки. Каже, погодився створити лот для аукціону, щоб підтримати військових. А ще малювання стало частиною його реабілітації.
Знаходився в лікарні, і я вирішив собі, що кожен отакий момент я буду використовувати, мабуть, що потрібно мені повертатись до суспільства і спілкуватися з людьми, бо попереду все життя і треба жити.
За вечір на аукціоні зібрали сто тридцять п'ять тисяч гривень. Дар'я Лиходіт, Олександр Петровський, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.